Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати новорічне печиво. І саме перше мені буде потрібно вершкове масло. У мене вже я завчасно відрізала шматочок сто грам, і я його розігріваю до рідкої консистенції. Масло я вже розтопила. Ось воно у мене виглядає так. Беру більшу мисочку, щоб мені було зручно все-все перемішувати, виливаю. Далі до масла я додаю одне куряче яйце. І додаю дев'яносто грам цукрової пудри. У мене в пачці двісті грам, тому я висипаю приблизно пів пачки. І це все ретельно перемішую. Так, суміш я перемішала. Тепер солю, так, дрібку сольки беру. І додаю п'ятдесят мілілітрів олії. Це десь буде приблизно дві столових ложки неповних. Я перемішала. Далі мені буде потрібен розпушувач, одна чайна ложка. І додаю какао дві-три столових ложки. Я перемішала, і тепер мені буде потрібно триста грам муки. Я постійно додаю по чуть-чуть.
Тісто я вже вимісила, і воно у мене має ось такий вигляд. М'ягеньке таке, еластичне. Я його так підбиваю. Завчасно приготувала харчову плівку. Ставлю його в плівочку і відправляю його в холодильник на хвилин двадцять-тридцять. У мене вже пройшло двадцять хвилин, тісто я витягнула з холодильника і тепер його розпаковую. Ось таке воно в мене вийшло. І тепер формую наш майбутній пряник. Я сформувала у вигляді шишки. І тепер беру ножик і беру з іншої сторони і роблю ось такі міні-надрізи. Завчасно я приготувала деко з пергаментом і викладаю на деко. І так роблю і з наступними. За шириною у мене тісто виглядає ось так. Ну, якщо, наприклад, зрівняти з пальцем, то десь чуть більше половини пальця. Я печиво зробила. У мене вийшло вісім ялиночок, і ще я зробила ось такий варіант, спробувала з ялинкою, так як я купила ось таку форму. До речі, цю форму я брала у магазині Аврора. Там дуже зараз багато різного новорічного товару, від іграшок, різних смаколиків та ось таку я формочку знайшла. Тому, якщо цікаво, можете зайти собі в Аврору і придбати.
І просто взяла формочкою і вичавила. Ось в мене така форма. Ну що ж, печиво я вже зробила. І тепер я вставлю в завчасно розігріту духовку на приблизно тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. У мене вже пройшло двадцять хвилин, печиво я вийняла із духовки, і воно має ось такий гарний вигляд. Воно не пристало. Я зараз покажу вам, як виглядає воно з перевернутої сторони. Ось такий має вигляд. Все спеклось. І тепер беру і це печиво виймаю на тарілочку. І печиво має ось такий гарний вигляд. І тепер останній штрих, який потрібно зробити, це посипати цукровою пудрою. І тепер новорічне печиво готове і має ось такий гарний вигляд. І ось на одному з печив покажу, як вони виглядають всерединці. Вони м'ягенькі, дуже легко роз'єднуються. І всерединці вони ось так виглядають. Пропеклися. І ось буквально за двадцять хвилин приготування печиво готове. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам таке відео приготування новорічного печива. Також діліться, що ви схоже готуєте з солоденького. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.